Да, я хочу показати поліклініку турецьку. От ми зараз тут знаходимося. І я зареєструвалась, розкажу зараз, як вийду. Значить, е, дуже легко приходите зі всіма документами, з ікаметом, видом на жительство, реєструєтесь в поліклініці. Боже, який вид гарний. А пахне як, тут море поряд. Клас. Реєструєтеся і абсолютно безкоштовно посещаєте врача. Ребята, просто мамографія, УЗІ, аналізи. Все безплатно. Ви таке вообще бачили? Господи, благослови Турцію. Ніка мене втомилась уже чекати. Коротше, що я вам хочу сказати? У мене появилась проблема з почками. От я буквально, оця моя лікарня. От я буквально півтора року тут жила, нічим не користувалась, ніякими послугами, нічим, нічим. І тут в мене заболіли почки, мене почали мучити цистити, коротше, і я вирішила піти до врача. В общем, я вже підготовилась до того, що буде як по принципу Європи, мені треба буде кучу денег. Е, Готовилась, значить, де які страховки, що там надо. Блін, держу все одною ногою, девочки. І що ви думаєте? Записуюсь я е, на реєстрацію. І оказується, ти приходиш просто в поліклініку, <laughs> реєструєшся, що ти хочеш принадлежать до цієї поліклініки. Зараз треба локацію собі, тому що не знайду потім. І тебе обслуговують, реєструють тебе, що ти тут є. І він каже, мамографія безплатна, УЗІ безплатно, все безплатно, навіть зуби вам полічать безплатно. Ви таке колись бачили вообще чи ні? А? В якій країні це можливо? Я ж не являюсь гражданином, понимаете, Турції. А тут такий цей, боже мій, я вообще я вражена. Коротше, тепер є приложення, таке, як у нас м, Дія, тільки у них є на біс, медикаментозне там приложення, і ви там записуєтесь до врачей. Мене туди зареєстрували, зараз я прийду домой, запишусь до врача, і завтра чи на коли там, <laughs> не треба три роки ждать, мене а, прийме врач, якому я розкажу свої жалоби, він мені назначить аналізи. Та ладно, в реєстратурі, слухайте, анекдот. В реєстратурі, значить, мужчина. Тут росте інжир, а тут росте лимон. В реєстратурі мужчина, який е, в Україні був в Рівному, в Луцьку, в Тернополі, який говорить на українській мові, турок, і, і ще й все допоміг мені. Ви можете уявити? Слів в мене просто немає. Коротше, гляньте, до прикладу, ми припаркувалися з Ніколашкою тут біля лікарні. Хочу вам показати вигляд, ну просто на всю Аланію. Район називається Фігла. Дуже гарний. Ми приїхали для того, щоб, коротше, ми зареєструвалися в цій програмі і не можемо записатися до врача. Накупили кукурузи. Господи, що це таке? Накупили кукурузи.
Зараз будемо вдома варити, але треба піти і запитати, чого ми не можемо в конце концов записатися. Все ж було так хорошо. Ну, я там подивилась цю програму, вона офігенна. Програма офігенна чого? Тому що ви, е, там вбита вся інформація про вас. Тобто, зрозуміло, яка у вас група крові, яка у вас вага, які ви ліки на даний момент приймаєте. Лікар вбиває в базу. Все-все-все повністю про вас є. Ваші рецепти, ну, коротше, все. Настільки, ми, я кажу, Україна своєю дією так пішла далеко, але в них теж є свій Е-Девлет, і плюс їх є на біс. Програма невероятно, коротше, удобна, того що в ній висвітлюються ваші аналізи зразу, коли вони готові, ваші рентген-знімки, ваші ка те, і це все абсолютно безкоштовно обслуговується державою. Ну, треба признати, що це дуже круто, правда? Давай скажемо всім привіт.
Всем привет.
Сьогодні у нас важливий день. Сьогодні у Веронички останній дзвоник в турецькій школі.
Ага.
Вона така красуня, щаслива. Наконец-то вона буде свободна. Буде плавати в басейні, скільки захоче, гулять.
Ага. Да.
Да? І не треба буде вставати зранку, ходити в школу. А за друзями будеш сумувати?
Ну, наверное.
Наверно, да. Ми поїхали. Осталось п'ятнадцять минут до останнього дзвоника. Зараз будемо дивитися, як це происходит в Турції, а ви з нами.
Hakkınızı helal edin. Benim hakkım varsa benimki helal olsun size. Ee,
М. А, хорошо.
Teşekkür ederim.
Мгм.
Rica ederim.
Це що?
Görünmüyor çünkü. Bana bak. Bakıyorsunuz değil mi? Kerim. Yukarı ya da aşağı. Heh. Yüzün görünmüyor. Tamam, yeterli herhalde bu. Hadi ben de geçeyim.
Ніка там устойчиво держить. Діток море. Все, отак і закінчився этот, як називалась? Церемонія вручення, да? Табелей. Це дітки здають книжки на переработку, бачиш? Разні оставляють тут. Ніка свої не захотіла здавати. Все, пошли. Короче, мы после школы решили сразу, раз церемония быстро закончилась, сходить на базар. Сегодня у нас тут по пятницам в центре в цій парковці виганяють всі машини. І парковка вже не парковка. І можна піти купити собі фруктів. Можна купити черешню і арбуз я хочу. Зараз зайдемо, подивимося, що там є. Людей поки мало, ранок. Ніколашка така нарядна на базар іде.
Встречають нас картошкою з луком. Ну, дальше сейчас ми з вами подивимося, що там є. Бачу вже черешня по сімдесят. Так. Кавуни бачу по п'ятнадцять.
Интересно,
І по сімдесят, і по вісімдесят.
он, смотри, лохина какая.
Да. По шістдесят, по шістсот. Це папая, по-моєму. Кокоси, ананаси. Банани по двадцять п'ять. Такі не хочете? А? Ой, людей ще мало, так класно вообще. Просто красота. Вон така по сімдесят п'ять хороша черешенька.
Там ще одне кушання.
Ну, по сорок мелко.
Це мелко.
Да, я не дуже таку люблю.
Не дуже такий.
Вона така, да, не чорна. Ой, яка merhaba.
Merhabalar. Welcome. How are you?
Вон є кавуни.
Can try test można.
А не kadar?
The lira, yirmi lira kilogram. Is normal pazar fiyat nasıl? I'm here the basın. Herkes de on beş, bizde yirmi lira.
Normal on lira.
Normal on beş lira, bende yirmi lira.
On, on.
Bende yirmi lira. üç lira fazladan mazot yapıyoruz.
Кавуни, короче, поняли, тут дорогі, дорогі, merhaba. І, і как это, кукурузка.
My sister nice.
Teşekkür ederim. Ой. Каже, нормальна ціна по базару п'ятнадцять, а тобі двадцять. А він думає, що ти цифри не розумієш, чи що. Так, по сімдесят хороша черешня вроде бы це. Правда?
Попробуй.
Оця хороша черешня по сімдесят. Говорить, попробуй.
Це він водички їй залив.
Ну да, ну вона ж з холодильника, вона в них храниться в холодильнику.
Ну бери.
Е, Bir kilo lütfen. Вона така прям крупненька, ну я надеюсь, там тоже така.
Дай тобі одну.
Хочеш?
Ні.
Чорненьку.
Ні.
Дивись, яка класна оце.
Я не хочу.
На, не хочеш? Дуринда, не класні. Дімась, по двадцять п'ять не хочеш такі домашні? Взять веточку таку.
yirmi liralık olsun.
В ананас. А є ось такі бейбі бананчики. Ну, вибери тут.
Це не.
Ага. Оці класні. Не по двадцять п'ять, вообще классно.
otuz lira.
Otuz lira. Такі бананчики вообще по двадцять можна взяти.
Söyleyen de kuzun öyle adam. Gel.
А дивись, які огромні, по тридцять, Діма.
Чуєш? Огромні вообще по тридцять є. Так, треба знайти той сок. Помідори вообще зараз дуже дешеві. Вон по тридцять персики вообще є. Це щось типа нашої жовтої сливи. Гля, яка грушечка. Як іграшкова. Ні, як teşekkür ederim. Кавуни. Короче, о! А, ні, це не давлять сок, це просто чистять ананаси. Клубника є. Вже які гарні черешні, це, звісно, вообще. Які хочеш. Ну і зелень в Турції, такий гул стоїть. Продають різне масло розлівне. Супер, мені дуже подобається турецький базар. Коротше, випила ця жіночка сік. Розкажи, який хлопчик до нас підійшов тільки що.
Український.
Український, боже мій, таке дитя хороше підійшло. Почуло, що ми українською говоримо. Оце ж і важливо говорити українською, тоді свої своїх узнають. Ідемо за кавунами. Такі тележечки тут возять. Це дуже, кстати, зручно.